Як взагалі навчитися звільняти людей? І от наскільки це важко?
Взагалі нема жодних проблем. Єдиний дискомфорт, який я відчував, коли почалась війна, ми частину людей скоротили. Частину з них ми потім вернули, до речі, коли якби ситуація вирівнялася. От, а взагалі, якщо є потреба звільнити, ну, значить звільняємо.
Ти займаєшся цим, чи в тебе є спеціальні?
Ні, я сам звільняю.
Була така проблема, дійсно, я довго там збирався з силами перед тим, як когось звільнити. Типу. Але це напрацьовується. Розумієш, що людське відношення, ну і взагалі людські відносини вони існують, але якщо ми говоримо про бізнес, то це якби гроші, тобто тебе може там стати вибір, ти когось там довго звільняв, не звільнив, і там все погано, там став бізнес, наприклад, постраждав. Це не є чимось проблематичним, звільняю так само сам і самому.
В принципі, якщо ти їх брав на роботу, да, то ти, відповідно, маєш звільняти. Я для себе колись з якоїсь книжки дуже класну пораду виніс, чи з виступу чогось, не пам'ятаю.
Змінюю і так далі.
Людей потрібно звільняти так, щоб потім можна було їх без проблем вернути, чи вони хотіли до тебе повернутися.